Привіт всім із сонячного Миколаєва. В ці дні дуже спекотно, але я все ж таки завітала в магазин секонд-хенду, тому що в ці дні шалений розпродаж. Цього дня один кілограм речей заважує дев'яносто дев'ять гривень. Дуже така смачна ціна, щоб завітати і подивитися, що ж там є цікавого. Я вже насобирала цілий кошик, хотіла вам дуже показати те, що я відібрала, але кожного разу мені хтось е, хотів завадити, питалися мої речі забрати. Тому е, впродовж відео я буду говорити, що я купила для себе цього дня, а те, що я відібрала для мого магазинчика Instagram. До речі, я маю дві сторінки для чоловіків і для жінок, для того, щоб вам було зручно вибирати, якщо ви хочете щось у мене купити. А ще я хочу сказати, що якщо ви підпишетеся на мій інстаграм-магазинчик, напишіть мені, що ви прийшли до мене із YouTube каналу, і для вас буде знижечка десять відсотків. І за мною завжди можна поторгуватися, так що майте на увазі. Мені буде дуже приємно. І ще хочу сказати привіт миколаївцям. Я знаю, що підписані на мене. Суми, Дніпро, Дніпропетровщина, Київ, із Праги. Привіт, мені дуже приємно. Статистика показує, що мене дивляться ще із Германії, з Польщі. Я так розумію, що з України, тому що поляки не дуже розуміють мій сленг, так сказати. Ось дивіться, я держу в руках, які яскраві чоботи. Це із, ну, тобто вони без знижки йдуть, з люкс-відділу. Ну, я їх так взяла, подивилася та й положила, тому що ціна там десь п'ятсот з чим-то гривень за кілограм. Не дуже привабливо, але якби я дуже хотіла, то, мабуть, би я купила б. Ось кросівки такі, на перший погляд, цікаві. Я сподіваюся, що мене чути добре. Я стараюся, але сподіваюся, мене буде чути добре. Такі дуже легенькі кросівочки, чоловічі. От. Дуже багато вже осінньої обуві. Он з дірочкою. Дивно, чому вони на люксі.
Йду далі дивитися, дуже багато білих кросівок. Це тридцять дев'ятий розмір, великий, тому я їх не взяла міряти. Я завжди стараюсь купувати речі, які гіпотетично можуть підходити для мене. От. Те, ті речі, які б я б могла б носити. Ось ці на вид дуже брудні. Я знаю, що вони якісні, але на вид дуже брудні. Я їх положила назад. Так, я дивлюся ще взуття і для себе, щоб носити вдома. Ось яскраві Adidas. Скажу наперед, що я їх купила. Вони трошки затісні для мене, тому я їх почистила, і вони вже знаходяться в моєму інстаграм-магазинчику. Дивлюся, що там на бірці. Здається, дві тисячі двадцятого року. Підошва зовсім як нова, але спереді вони трошки бруднуваті були. Але все воно вже відчистилося і остались тільки маленькі заломчики. Вон я знайшла зеркало і стараюся піймати себе в камеру, щоб показати вам, як я сьогодні виглядаю. Такий зручненький лук. Філа, шльопки, але вони якісь брудні і великого розміру. Я їх подивилася та й положила назад. Дуже багато білих, ось чорні шльопки. Скажу знову наперед, що я їх купила для себе і вже ношу їх. Це мого розміру. До речі, у мене тридцять восьмий розмір. Ось чоботи теж на вид шкіряні, якісні, але тридцять сьомий розмір. Ну, я так покрутила та й положила. Якщо вони мене дождуться в останній день, то я їх куплю на продаж. А ось ці ботильйони. О, якби років десять тому назад, то це була б взагалі супер знахідка для мене. Далі я продовжую дивитися жіночі речі, ото мій кошик, що я відібрала.
Передостанній день ще можна застати дуже багато речей. Але в останній день, на жаль, коли вже заходиш до магазину, то е, дуже велика кількість вже лежить на полу відложена. Ось мій чек на п'ятсот п'ятнадцять гривень я скупилася. Дуже багато, довольна всім, покажу вам. Це вже останній день, коли один кілограм заважує дев'яносто дев'ять гривень. Мене просили показувати сумки, але в цьому магазині, якщо чесно, щоб купити сумку, треба приходити в день завозу. Їх дуже мало і їх розкуповують. Людей дуже багато. Я старалась пройтися по магазині, показати вам. Ось знову зеркало. Це я, платічко на мені ейч енд ем. Здається, ви вже мене бачили в цьому платічці. Воно дуже зручне, легке. Тому я його часто одягаю. Ось бачите, обуві, взуття вже набагато менше. І собачка навіть в магазині. В останній день люди купують великими баулами речі. Хто на продаж, хто для себе. У кожного різні цілі, так сказати. Он мій кошик, який я вже відібрала зарані трошки. Зараз попитаюсь його одною рукою взяти, але, здається, я не зможу підняти. Покажу вам більш детальніше, що я відібрала, щоб передивитися. Сподіваюся, цього дня мені вже ніхто не заваде подивитись і показати вам, що я відібрала. Ну, а потім я вже вам покажу, що я, що я реально купила. Ось ця кофтинка, я її покрутила в руках. Вона, здається, склад не дуже натуральний. Тому подивилася і відправила. Поло чоловіче з длинним рукавом. Я його купила. Потім в кінці відео ви його побачите. Цю кофтинку, вона буде у мене в інстаграм-магазинчику. Рубашки, сорочки чоловічі. Як ви вже знаєте, мені дуже подобається самой носити. І я завжди роздивляюся, але це розміри на мене не підійшли. Хоча там написано L, але я завжди беру, щоб на розмір, на два було більше, щоб носити вільним кроєм.
Ось ця сорочка дуже гарна, але Made in Китай. І, ну, то, що Made in Китай, мене це не лякає, але склад поліестер я не взяла. Ось ця кофтинка чоловіча. Маленький розмір, але я її купила. Вона теж буде в мене в інстаграм-магазинчику. Дуже якісна, без слідів носки. Джинси чорні Pull and Bear. Ці джинси я купила, вони зале... залишаться у мене вдома. Ось я показую, бачите, люди теж ходять. Джинси Scotch Soda, я вже знаю, дякую вам, що ви мені підсказали, що це дуже якісний бренд. Але я їх покрутила, подивилася, там трішки вже видно сліди носки, тому розмір маленький, і тому я не ризикнула їх купляти на продаж. Zara джинси, ну, вони на мене здорові, хоча написано сорок шостий розмір. Ну, посадка, тут сильно висока посадка, і треба їх відрізати. В общем, я їх не взяла. Оці лосинки спортивні, бренд Crivit. Я їх купила для магазинчика. Ось там полосочки на ногі світовідображаючі і блискавки. От. Кофтинка чоловіча ейч енд ем. Тут зверху бірка відрізана, але внизу там є бірка. Ось видніється якесь п'ятнишко, але я його відстирала. І ця кофта теж в мене буде в інстаграм-магазинчику. На дотик дуже приємне, сподобалося. Ось цей світерок чоловічий, Мекс. Але я його знайшла, якщо чесно, в жіночому відділі. Як я знаю, є деякі люди, які намірено, так сказати, відносять із, із чоловічого відділу в жіночий і наоборот, для того, щоб прийти в останній день і купити. Ну, і тут состав дуже хороший. Ось цей ще один світерок. Бренд не можу сказати, але склад тут дуже добрий. Там є шерсть і, здається, акрил. Без слідів носки, без катишок. Ну і оцей жакет. Здається, він вінтажний, сорок шостий розмір, на підкладинці. Дуже мені сподобався, вільного крою, на гудзиках. Але там немає бірка відрізана із складом, на жаль. Але піджак мені дуже сподобався і, надіюся, і вам сподобається. Ось це те, що я навибирала, але я не все куплю, на жаль.
Я вже на дворі, подихала свіжим повітрям, поки